В Одеській військовій академії урочисто відкрили новий навчальний корпус факультету ракетно-артилерійського озброєння. Це вагомий крок на шляху вдосконалення процесу підготовки майбутніх офіцерів.
Ми готуємо фахівців і обслуговування озброєння, зберігання боєприпасів і спеціалістів обслуговування ракет. Збільшилась кількість курсантів, тому виникла необхідність збільшення як лекційних аудиторій, так і, головне, спеціалізованих класів за кожним предметом.
На курсантів та слухачів чекають просторі й комфортні аудиторії та спеціалізовані класи, а також навчально-тренувальний комплекс, оснащений сучасними зразками техніки.
Ми доотримали ті зразки, які безпосередньо використовуються в зоні антитерористичної операції. Також у нас ми в минулому році отримали ліцензію, у нас є таємний клас з таємним озброєнням, тобто курсанти отримують знання по спектру всіх зразків озброєння.
Курсанти-випускники пройшли гарт не одним полігоном. Як командири підрозділів, вони навіть навчали мобілізованих бійців.
Ми проходили практичні заняття на Широкому Лані Миколаївської області на посадах командир підрозділу. Ми працювали та навчали мобілізованих військовослужбовців, які були мобілізовані для служби в Україні. Проходили з ними навчання з артилерійського озброєння та стрілкового озброєння.
Зараз курсанти складають іспити. Попереду достроковий випуск. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Че.